Юху та його друзі. Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих.
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що.
У красуні Пенні неймовірно гострий слух.
Юху!
А веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху!
Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні.
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так.
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Друзі-самозванці. Ви готові? Що ж, тоді пийте. Відтепер ви Юху та Пеммі.
Гаразд, злий босе.
Ви маєте дотримуватися правил, бо повернетеся у свої бридкі тіла.
І яке правило?
Вам не можна митися зовсім, бо знову станете крокодилами.
Це легко, босе, я все одно не люблю митися. Я теж.
Тоді гаразд, негайно йдіть у Грініт і наробіть там біди.
Кому ми нашкодимо найперше? Це просто Руді, Лемі і, звісно, Чіву.
Юху, чому тобі захотілося пекти печиво? Лемі сказав, що моє печиво найгірше у світі. Я хочу вивчити твій рецепт, щоб теж пекти смачне печиво. Цікаво, хто там?
Юху, ти маєш дещо пояснити. До чого все це графіті?
Пробачте, про що мова?
Що? Зізнавайся, я бачив, як ти усе розписував.
Не розумію, про що ви. Я увесь день пробув удома.
Та невже? А хто тоді вкрав у мене морозиво? Ти вже забув?
Чіву, я гадки не маю, про що ти кажеш. Оближте, Юху весь день був зі мною удома.
Гаразд, якщо не ти, хто це міг бути? Пемі, як ти могла розмалювати моє обличчя, поки я спав? Це грубо.
Не розумію, про що ти говориш.
Проси пробачення, і ми про це забудемо. І обіцяю, що це востаннє.
Кажу вам, це була не я.
Не заперечуй, бо я бачив це на власні очі.
Що з вами таке? Чому ви мені не вірите? Не плач, Пемі. А ви насправді дуже злі.
Стривайте, я бачив, як Пемі це робила на власні очі. Стривайте, це Юху і Пемі? Ми щойно бачили їх в іншому місці.
Усім привіт! А ви хто такі? Ми справжні Юху та Пемі. Що? Ні, це ми Юху та Пемі. Годі брехати.
Стривайте хвилинку. Ми теж не можемо вас розрізнити, тому слід влаштувати для вас серію тестів, щоб з'ясувати, хто з вас справжній.
Я не програю. Я справжня Пемі, і ти це знаєш. Це ми ще побачимо. Ми з Юху неодмінно виграємо. У вас не буде жодного шансу.
Юху, якого я знаю, ніколи не програвав у забігу. Той, хто виграє, той і справжній Юху. Ви готові?
Я тебе обжену, не сумнівайся. Не сумніваюсь, що ти програєш самозванцю.
Що? Хто перший перетнув лінію?
Ви будете шоковані, та я на власні очі бачив, вони одночасно перетнули фінішну лінію. У цьому забігові нічия.
Що?
Що? Нічия?
Гаразд, наша черга. Начувайся, бо я готова.
Вітання усім!
Привіт!
У мене до вас запитання. Що вам найперше спадає на думку, коли ви чуєте ім'я Пеммі? Що в ній особливого, притаманного тільки їй?
У неї гарне обличчя, а також чудовий слух.
У Пемі чудовий ніжний голос і водночас танцювальний хист.
Це правда.
Саме так. Коли говоримо про Пеммі, то згадуємо її співочий і танцювальний таланти. Зараз попросимо обох заспівати і вирішимо, хто з них справжня Пеммі, якщо глядачі не проти. Тож, увага! Запрошуємо першу Пеммі!
Справжній друг не підведе, у скруті друг завжди прийде. Мене ти не забудеш, зі мною завжди будеш. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. А.
Що ж, хто, по-вашому, справжня Пеммі? Голосуйте. Готово! Обидві отримали по двадцять голосів від глядачів, а це означає, що у нас знову нічия.
Усім привіт! Сподіваємося, останній тест покаже, хто справжній Юху та Пеммі. Сьогодні я буду ведучим вікторини. У ваших очах я бачу прагнення якнайшвидше перейти до вікторини. Готуйтеся, бо зараз пролунає перше запитання.
У кожного з нас є недоліки. Лені, який мій недолік ти б назвав?
Якщо чесно, то навіть не знаю.
Мій недолік у тому, що я надто розумний. Той, хто забагато знає, часто дратує інших. Отже, почнімо. Найперше запитання. Які найбільші недоліки в Юху та Пемі?
Я насправді дуже ледачий і не часто мию ноги. Це мої два недоліки. А мій найбільший недолік у тому, що я задивляюся у дзеркало.
Ваша правда.
Так.
Ого, як швидко. Тепер запитання від Чіву.
Привіт усім! Я люблю виступати і можу говорити без угаву. Я могла б день і ніч тут стояти і говорити.
Ясно, та сьогодні просимо поставити одне запитання.
Гаразд. Друге запитання. Що Юху та Пеммі люблять найбільше?
Понад усе я люблю бігати. А я люблю дбати про своє обличчя.
Забула сказати, що є кілька варіантів відповіді. Перше – їжа, друге – спів, третє – Грініт.
Номер три Грініт.
Неправильно. Номер чотири.
Найбільше ми любимо наших друзів.
Правильно!
Так.
Гаразд, прозвучало вже два запитання. Третє запитання буде від Леммі. Не люблю вікторини, тому швидко поставлю запитання, щоб піти. Що Юху та Пеммі не люблять найбільше?
Упса і Купса. І злого боса теж.
Прикро, що вони так швидко зуміли відповісти.
Цього разу запитання поставить Карамель. Прошу.
Я граюся з Юху та Пемі щодня. У яку гру нам подобається гратися найбільше? Відповідь.
Ховатися і йти шукати. Гра у хованки.
Правильно!
Іде напружена боротьба. Обидві команди заробили по сорок балів. Останнє запитання поставить містер Пугач. Виходьте на сцену, сер. Вам слово.
Що ж, останнє запитання на двадцять очок. Скільки видів тварин мешкає у Грініті? Добре подумайте.
Тридцять дев'ять видів тварин.
Прикро, та відповідь неправильна. У команди суперника є шанс виграти.
Тридцять вісім видів. Сорок два види. Сорок п'ять. Сорок три. Сорок, сорок.
І це правильно.
Чудово! Так! Ми справді виграли! Так, нам справді це вдалося.
Тут удосталь їжі. Почнемо наїдатися?
Звісно, поїмо. Яка смакота! Чому це якийсь заброда влаштовує безлад у моєму домі?
Я ніколи в житті не їла, як дика тварина. Усі це знають, Юху. Ви самозванці, чому ви ще досі тут?
Ми не самозванці. Ми цього не потерпимо. До уваги усіх мешканців! Самозванці досі не пішли з села. Допоможіть нам їх прогнати.
Що?
Вони досі тут? Геть звідси! Щоби вас більше не бачили!
Тепер це все наше.
Точно. Ходімо додому до Пемі. Зробимо наліт на її холодильник.
Звісно, ходімо, друже.
Пробачте, вам тепер треба помитись.
Нічого страшного.
Лемі, мені здалося, чи війнуло дивним смородом.
Ти щось чуєш? Так, дійсно смердить. Чимось дивним.
Юху, Пемі, чому ви досі не помилися?
Так, від вашого смороду у мене крутить у чутливому носі.
Мені не подобаються брудні тварини.
О, що це так смердить?
Схоже, нам слід помитися.
Ні за що, інакше ми повернемось у свою подобу.
Юху, Пемі. Руді запросив вас до себе.
Чому тут так темно?
Що відбувається? Юху, Пемі, пробачте, та ми більше не можемо терпіти ваш бруд і сморід. Ні, не може бути. Це Упс і Купс.
О, ні.
От лишенько, ми обрали не тих Юху та Пеммі.
Мерщій, друзі, треба швидше знайти справжнього Юху та Пемі.
Чіву, Лемі та Руді вже, певно, й забули про нас. Але ж ми не самозванці.
Юху! Пеммі!
Вони про нас не забули. Ти чув, вони нас шукають. Ходімо туди, там ми їх зустрінемо.
Вони нам повірять?
Звісно, я чую їхні голоси, і вони зараз нас шукають.
Юху! Пеммі!
Ось вони.
Друзі!
Ні, друзі, зупиніться!
Ми не можемо зупинитися!
Гальмуйте! Боляче. Та я радий, що ми знайшли наших справжніх друзів.
Я теж.
Пікассо «Народження Грініки».
Яка краса! Містере Пікассо, розкажіть нам про Грініку.
Звісно, це найулюбленіше з усіх моїх творінь.
Ясно. І чому ж вам так подобається Грініка?
Чесно кажучи, друзі, це довга історія.
Нічого, ми нікуди не поспішаємо.
Гаразд, тоді я розкажу вам одну історію. Це зовсім не те, що я хотів би малювати. Я просто хочу створити шедевр. Хіба я забагато хочу?
Що це? Шедевр. Подивіться, дивовижно, гарно.
Де ти бачив таку таємничу тварину? Скажи мені, благаю, скажи.
Я бачив її на острові під назвою Грініт. Ти про такий чув?
Ні, не чув, де він? Скажи мені, я хочу туди, негайно скажи, де він, будь ласка, я тебе благаю, будь ласка.
Що з тобою таке?
Тварини на твоїй картині, ніколи в житті їх не бачив. Де ти їх знайшов? Скажи мені, благаю тебе. Скажи.
Як я вже казав, я бачив усіх цих тварин на острові Грініт.
Острів Грініт, як туди дістатися?
Візьми карту, а там у шухляді.
Дуже дякую за допомогу. Я повернуся з шедевром, на якому будуть зображені усі тварини острова Грініт.
На вигляд смачно. Гайда, друзі, скуштуймо.
Що? Ні. Куди вони летять?
Дякуємо за фрукти.
Тепер вони наші. Це були найкращі фрукти з нашого цьогорічного врожаю, а вони їх вкрали.
Найсумніше те, що ми їх навіть не скуштували.
Друзі, ходімо збирати ще фрукти.
Але Чіву більше немає стиглих фруктів.
А раптом, може, ми знайдемо ще щось у лісі?
Точно, мені теж кортить зараз їсти.
Ну ж бо, друзі, ходімо.
Дивно це все.
Юху, чому ти не можеш зірвати фрукт?
Та це ж просто картина.
Так ідеально намальовані, ніби справжні.
Моя прекрасна картина. Хто з вас її розірвав? Це був ти? Чи ти? Чи ти? Це ти? Ти розірвала? Скажи. Стривай. Ти ж тварина з картини да Вінчі. Радий нарешті познайомитися.
І я дуже рада. Ти теж художник, як і містер да Вінчі?
А вже ж, мене звати Пікассо. Як і да Вінчі, я приїхав сюди створювати прекрасні шедеври. Можеш сказати мені, де село, у якому живуть усі тварини? Я заблукав у цьому лісі. Мені так прикро.
Дрібниці. Ми теж там живемо. Ходімо до села.
Це місце справжній рай. Я міг би створити прекрасний шедевр. Дуже добре. Ідеально. Увага, друзі, можете зробити для мене піраміду. Зображення піраміди з тварин стане неперевершеною картиною.
Ми б залюбки погодилися, але не знаємо, як утворити піраміду.
Я поясню, хто з вас найсильніший.
Кажуть, що я найсильніший.
Я теж сильний.
А я сильний і розумний, якщо ти не знав.
Дуже добре. Мені потрібно ще двоє.
Я згоден.
Я згоден.
Гаразд, тоді у нас є все необхідне. Зробімо піраміду з тварин. Неймовірно, чудово!
Як довго нам так стояти, Пікассо?
Тримайтеся! Коли закінчу з цією, то намалюю ваші портрети. Тримайтеся ще недовго так стояти.
Справді?
Це не те, що я хотів. Я міг би намалювати щось інше і незвичне. Чіву, а пострибай вгору вниз. Ти змогла би?
Гаразд. Ось так?
Чіву, ти ціла? Ти ціла, Чіву?
Так, дякую.
Увага, друзі, спробуємо знову побудувати піраміду без зволікань.
Якщо ми знову це зробимо, можна я цього разу буду на горі?
Ні-ні-ні, не можна, тільки Чіву має бути на горі піраміди.
Тоді я цього не робитиму.
Я теж.
Ходімо.
І що мені робити? Я збирався намалювати піраміду з тварин.
Пропозиція. Чому б тобі не намалювати спершу наші портрети?
Так, точно. Мені кортить побачити, як ти намалюєш моє обличчя.
Гаразд, нехай. Добре, спочатку намалюю портрети.
Хвилинку, я зовсім на себе не схожий. Я теж. У житті я значно краща.
Мені не подобається мій портрет.
Що? Не подобаються? Чому? Як? Я намалював їх близько до натури.
Мені подобається мій портрет. Дуже схожий на мене. Я в захваті.
Я не очікував, що ти збагнеш глибину моєї картини.
Насправді я віднедавна вчуся малювати.
Справді, Чіву, ти вчишся малювати?
Я серйозно. Зараз покажу вам свої картини. Ходімо.
То, по-твоєму, це картини?
Цікаво, у Чіву унікальний смак.
Я обожнюю твої картини, Чіву. У тебе особливий талант. І як я сам до цього не дійшов, божевілля. Чіву, ти дозволиш мені наслідувати твій стиль у моїх картинах?
Звісно, скільки завгодно.
Дуже дякую. Знаєш, як вдало ти використала обгортки моїх улюблених снеків на своїх картинах. Дуже творчо.
Хвилиночку, ти любиш ці снеки? Я використала ці обгортки, бо люблю ці чіпси.
Я б хотів використати ці обгортки у своїх картинах. Можеш ними поділитися?
Звісно, треба витягти їх зі смітника.
Дивися. Це ми теж можемо використати у наших картинах. Як гадаєш?
Можемо порізати газету і використати її для картини.
Чіву, ти напрочуд творча особистість.
Ненавиджу перебирати сміття.
Навіщо ми взагалі це робимо?
В ім'я мистецтва, друзі мої. Вочевидь, він вважає оригінальним використовувати сміття у роботі.
Що там відбувається? Упс і Купс знову намагаються нашкодити.
А хто ті двоє лиходіїв, Юху?
Це крокодили, які нам дошкуляють і забруднюють наше село.
Коли я побачив, як ті двоє крокодилів дошкуляють усім тваринам, я ніби пробудився зі сну. Як не дивно, я відчув, що мушу створити картину, яка відтворить ці події. Неприпустимо, коли хтось прагне завдати іншим шкоди.
То це пояснення.
Я намалював Грініку з надією, що Упс і Купс припинять шкодити довкіллю і більше не накапустять у милій місцині, де живе Чіву та її друзі.
Який шляхетний мотив. То ви навчилися особливої техніки малювання від вашої подруги Чіву?
Так, можна і так сказати. Узагалі-то я запросив сюди Чіву та її друзів з Грініта. Вони невдовзі приїдуть. Погляньте, ось моя сестра по духу Чіву. Чіву! Гості, дякую, що завітали сьогодні на мою виставку.
Нема за що. О, твої картини вражаючі.
Дозволь з'ясувати. Цю картину ти намалював під враженням про події на острові під час візиту?
Так, Юху, ти правильно зрозумів. І, до речі, скажіть, Упс та Купс досі дошкуляють вам у селі. Вони й надалі забруднюють довкілля.
Так, вони знов забруднюють воду, провокують парниковий ефект, крадуть нашу їжу і кидають сміття де завгодно. Усе як завжди.
Що, серйозно? Цим негідникам немає пощади, я відіб'ю у них бажання капустити.
І як ти це плануєш зробити?
У мене є план, який може спрацювати.
Я так наївся.
Я теж. Накладімо маски на обличчя та відпочиньмо.
Гарна ідея.
От негідники, я змушу вас за все це заплатити.
Купс надто довго спить. Мені це набридло. Купсе, прокидайся вже і ходімо.
Добре поспали. Погляньмо, чи розгладилась шкіра на наших писках.
Пробач, але у тебе жахливий вигляд.
У тебе теж огидний вигляд.
Вони самі напросилися.
Чому ти розмалював їхні обличчя?
Хочу, щоб інші тварини одразу впізнавали лиходіїв за виразом обличчя.